Чернівці готуються до нового туристичного сезону. У зв'язку з цим з'явилася ініціатива нарешті зробити вежу ратуші відкритою для всіх охочих. Чи буде попит на такий оглядовий майданчик? Та що для цього треба зробити вже за мить.
Побачити центр Чернівців із висоти пташиного польоту – давня мрія містян і гостей столиці Буковини. Така практика звична в багатьох українських та європейських містах. У 2011 році активісти навіть мітингували під стінами ратуші, аби керівництво Чернівців таки відкрило доступ до вежі всім охочим. Через 5 років чернівчани і туристи досі мріють про види з оглядового майданчику ратуші.
Я вважаю, що Чернівці надто красиві, щоб цю красу закривати і не показувати нашим людям, а особливо туристам.
Раз ми демократична країна, то людина може спокійно заходити куди хоче.
Давно треба це зробити. Можна навіть зробити так, як у Львові, платний вхід. Це нормально, це додасть шарму, додасть притоку туристів.
З ініціативою зробити вежу ратуші відкритою для всіх охочих виступив голова постійної депутатської комісії з питань економіки, підприємництва, інвестицій і туризму Андрій Брязкало.
Жодного оглядового майданчика, який би давав можливість побачити Чернівці зверху. Ми знаємо, що зараз є багато камер, які знімають з повітря, і буквально останніх півроку ми всі побачили, наскільки прекрасними є наші Чернівці з вигляду пташиного польоту. Тобто це мають побачити всі.
Проте головне для депутата не лише забезпечення туристичної привабливості цієї локації.
Саме перше – це безпечно, щоб люди, піднімаючись туди, знали, що загрози їхньому життю немає жодного. І наступне – просто відкрити, дати можливість екскурсоводам відкрити ще одну цікавинку в нашому місті – вигляд нашого міста з ратуші міської ради.
Можливості для цього є, потрібно лише бажання, заявляє депутат.
Кошти в бюджеті ми маємо, туриста ми маємо, потенціал міста нашого шалений просто, чому нам це не зробити?
До Буковинського туристичного ярмарку 22 квітня ініціативна група планує створити в Чернівцях низку нових родзинок, які зацікавлять гостей міста. Серед них відкриття оригінальних туристичних маршрутів, а також створення сувенірного містечка. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.